Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Сьогодні вночі відбулася зустріч українських делега... в Майамі української делегації з представниками Сполучених Штатів Америки. Секретар Р Н Б О Рустам Умєров був присутній і також начальник Генштабу Андрій Гнатов, де на проти них сиділи Стів Віткофф, звичайно ж, і цей зять Трампа Джаред Кушнер. От заява Рустама Умерова пізно ввечері завершили зустріч зі Сполученими Штатами Америки з американськими та європейськими партнерами. За її підсумками поінформував президента України. Домовилися з нашими американськими партнерами про подальші кроки та продовження спільної роботи найближчим часом. Також, друзі, на цій зустрічі були представники трьох країн – Великої Британії, Німеччини та Франції. Спочатку навіть повідомляли, були повідомлення, що нібито будуть представники Катару і Туреччини, а Туреччину представлятиме не хто інший, як Хакан Фідан. Це є міністр закордонних справ Туреччини, близький соратник, навіть можна сказати, друг Ердогана. Він колись очолював розвідку Туреччини. Дуже і дуже така серйозна постать в Туреччини та й на геополітичному рівні. Відомо, що, але це згодом, це, до речі, джерела Ер Бе Ка спростували, що ці представники були на зустрічі. Досі невідомо, як було насправді, будемо чекати якихось офіційних підтверджень. Далі відбуваються зустрічі вже американської сторони з терористами. Керівник Російського фонду прямих інвестицій, цей самий Кирил Дмитрієв, відправився до Майамі для зустрічі зі спецпредставником Дональда Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером щодо ситуації в Україні. Про це каже Reuters. Переговори в Майамі відбудуться після серії зустрічей, які цього тижня провели Віткофф і Кушнер у Берліні з українськими та європейськими посадовцями. Ці контакти були спрямовані на пошук можливих шляхів для досягнення домовленостей щодо припинення російської війни в Україні. Крім того, у п'ятницю в Майамі, як я вже казав, зустрічалася наша делегація і американці, пише Reuters. Співрозмовник журналістів уточнив, що контакти між Дмитрієвим і українською стороною не передбачені. За його словами, наразі формат тристоронніх переговорів за участю Росії, України та США не розглядається. Ну, знову ж таки, це є човникова дипломатія, ту, яку я вам вже казав, вчора розпочав свого часу держсекретар Генрі Кіссінджер. Дуже одіозна особа в світовому, світовій геополітиці на свій час, але одночасно, беззаперечно, дуже і дуже впливова. Щодо європейців за столом переговорів, міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль каже, що інтереси Європи мають враховувати США на переговорах у Флориді. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль про це сказав. Він наголосив, що для забезпечення стійкого миру слід враховувати інтереси Європи. Проте він не очікує, що заплановані на вихідні переговори приведуть до прориву у питанні припинення вогню. Я навчився не ставити свої особисті сподівання за основу своїх очікувань, а тверезо оцінювати ситуацію і аналізувати реакцію Росії, заявив міністр. Ну і справді, ці зустрічі трішки позбавлені сенсу або, можливо, якихось ем, результатів, скажімо так, краще, після того, що в Берліні відбулося, після зустрічі в Берліні, де європейці і українська делегація відстояли неприпустимість виходу України з тих чи інших своїх же ж територій. Після цього, ви знаєте, була пряма лінія Путіна, де він знову ж таки згадав двадцять четвертий рік, червень, що йому потрібно всі чотири регіони, як мінімум на першому етапі війни в адмінкордонах. Ну і все повернулося на ті місця, на яких і було. Про це й не лише будемо говорити, і про, звичайно ж, дев'яносто мільярдів фактично гранту для України. З нами вже є на зв'язку Олександр Антонюк, військовослужбовець, політичний консультант. Пане Олександре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, почну з останнього, з грошей, які знайшли і виділили Україні європейці на два наступних роки, це дев'яносто мільярдів євро. Хотіли залучити заморожені активи, не вийшло, але тиск через заморожені активи дозволив погодити оці от кошти. Наскільки це є м, загалом перемога, чи все ж таки перемога з присмаком боязні Європи використовувати активи терористів?
Це не є перемога, це є процес. Перемога – це все-таки це вже кінцевий результат, і в даному випадку до нього ще далеко. В даному випадку можемо говорити те, що чого найбільше остерігалися там наші співгромадяни, багато хто з політиків, тому що європейська спільнота може, ну, здутися вже. Так, але, очевидно, бачимо, що є певне розуміння, десь вже ближче до усвідомлення тих загроз, перед якими стоїть саме Європейський Союз. Тому що в даному випадку ми говоримо про дев'яносто мільярдів, це підтримка в першу чергу своєї безпеки. Так, через підтримку України, але давайте говорити відверто, це тільки дві третіх від тих потреб, які нам сьогодні потрібно для того, щоб ефективно тримати оборону і навіть здійснювати контрнаступальні заходи. Тому що війна, вона є, має, це динамічна складова, і вона в даному випадку е, теж має мати певні, певні задачі. І в тому плані, розумієте, якщо тримати виключно все під обороною, то кінця і краю цьому видно не буде. Адже ми мусимо теж десь і Не то щоб просити, а вибудовувати ту комунікацію, яка би дозволила нам війну переламати. Тому що зараз завдання її зламати, переламати хід її подій. Тих коштів, на жаль, поки що не вистачає. Їх, очевидно, буде вистачати в тому, щоб підтримувати життєдіяльність Збройних сил, наших спецслужб, відповідно, далі вже, я так розумію, що процеси будуть тільки продовжуватися. І те, про що ми говоримо, що поки що Європа не готова залучати заморожені е, активи Російської Федерації, я думаю, що це тільки поки що. Тому що є політичний тиск, є ще тиск персональний, так як заявив прем'єр-міністр Бельгії, що йому погрожують фізично. Я думаю, що ця історія також має набути не просто інформаційної складової, а, в принципі, це сигнал для служб безпеки як Бельгії, так і, в принципі, в цілому інших держав Європейського Союзу, зокрема Сполучених Штатів Америки. В принципі, це і є вже виклик, і це по факту є е, оголошений, хай не прямої, але таки гібридної війни. А політично, я думаю, що інструменти знайдуть, і зрештою, знову ж таки, на, з квітня місяця ми вирішуємо, е, закриваємо цю фінансову дірку, яка вона сформувалася навіть при голосуванні за бюджет. Тому е, тут можемо сказати, що е, ми продовжуємо тримати оборону, і, а, а отже, це означає, що плани, які готували в Кремлі, і ті сподівання, які вони в принципі мали, вони не справдилися, і в цьому є великий позитив, про що, до речі, свідчить пряма мова терориста номер один Володимира Путіна, да, військового злочинця, тому що, в принципі, вони розраховували дещо на інший результат цього саміту. Ну, от маємо сьогодні новий етап, ну і отже, боротьба продовжується.